України.
3 листопада польські перевізники планують розпочати страйк на українському кордоні.
Ім'я по батькові і прізвище
Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію України. Якщо раніше поляки обмежувалися одним пунктом пропуску, то тепер планують перекрити усі. Акція планується на 2 місяці. Перші збори учасників вже узгоджені з місцевою владою поблизу пункту пропуску Корчова на 10 ранку 3 листопада. Польські перевізники вимагають повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за ЄКМТ, неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території ЄС, окрему чергу в є-черзі для авто на номерах ЄС, окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур та отримати доступ до системи «Шлях». Причиною страйків називають надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС.